Я не піду туди, ні. Ютуб. Сьогодні в нас «Хто за дверима». Повна версія вийшла. Сьогодні будемо дивитися, як воно є. Коротше, що я зрозумів, додали нових ляльок, які можна збирати по колекційній, і дуже дохрена аномалій. Так що гарного вам перегляду. Сеул. 90 рік. Будемо дивитися ще, як воно. Психіатричний пацієнт, галюцинації, кожен день життя, галюцинації кожен день, вони стають все довше. Мені треба приймати ліки. Кожен день приходять люди з дивними з обличчя приносять мені. Окей. Стільки, в принципі, будуть у нас.
Your symptoms are gradually improving. After just 8 more days of treatment, you should be able to return to your normal life. However, if you also see strange figures inside your house, this could be a sign that your hallucinations are worsening. In such cases, immediately take your prescribed medication or try to calm yourself quietly in your room.
Впродовж 8 днів, якщо у нас є галюцинації, ми приймаємо ліки, ну це як і було.
Hang in there just a little longer, and you'll make a full recovery.
Коротше, нам треба приймати ліки. Окей, а що в нас? Так, все, налаштувалося. Чорна спірка, ля-ля-ля. 8 днів. Що, галюцинації не міняються? Я намагаюсь згадати взагалі, що в нас ще було. Тут все нормально. А як нам наближатися? Тут нікого, тут нічого. Холодильник як і був. Але я думаю, ця гра буде на декілька серій, того що тут пододавали просто дохреніще всього. Це наша красотка. Привіт. Я сумував. Де ти була? Туалет нічого, тут. Відображення нічого. Правильно. Ну, перше. Це перший, так що. Здоров. Цікаво. Вона впала?
I need to take my pills? А що так зразу з другого дня? А що прям так одразу? Я щось не поняв, що це за хрінь та така. Нікого. Привіт. Єбануті. Блять. Притрушені на голову. Таке робить. Хомаля. Телевізор, блять, вімкнутий у них. Яблука на місці. Нічого. А що це, коробка? Це подушка така. Отвали телек. Що не так? Що не так? Чому так все підряд прям? Болгарка? Її не було? Що це? Директор ля клініка. Окей. Вода тече десь. Де вода тече? Ножиці. Тут голови нема. Телек. Давай, вімкнешся, щоб я тебе бачив.
Тут нічого. Я навіть не встигаю дивитися у этот. Тобою все нормально? Та наче все окей. Давай. Давай, моя пилюля. Я понять не можу, вони там падають чи що? Що це таке? О! Хтось іде. А хтось ходить. Реально кроки чиїсь. Ні, ну це галюніки прям без варіантів. Правильно? Ні, це ми, я думаю, п'ємо таблеточки. Привіт. Ми знаємо, що тепер ти ще є в нас. Ми бачили всіх трьох. Окей, день сьомий. О! Нічого. Нікого. Забрать ляльку. Я зустрів Борі. У неї гарний голос. Окей. Ладно, розберемось. Акваріум. Стоїть там тільки рибки. Все окей, так що у нас в ванні? Не буде, що опять двері будуть зачинятися, то. А чого ти не стукаєш? А? Стукай. О, тепер нормально. Так, ладно, double check всього, що тільки можна. І я думаю, ми будемо відкриватись.
Щось не то. Що я пропустив? Що я пропустив? Чи це просто поки мене... Здравствуйте, ножки знайшлись. Чоловік, який слідкує за мною кожен день, він мене преслідує. Коли я бачу... Так, яблука нормальні. Тут все чисто. Тут нічого, а отут це повна фігурка? Ну це фігурка, я так зрозумів, отієї, що стукає нам у двері. Обдивитись все, що тільки можна. Здоров. Та якого хрена? Що не так? Що я пропускаю? Три подушки. А у неї була у неї такі очі? Ножиці. Оце. А оце було? По-моєму, не було. По-моєму, оце не висіло. Ні, давайте я отак зроблю. Бо мені не дуже подобається, що у нас стетоскоп висить. Угу. Висить стетоскоп. Це не те, що нам треба. А, це просто записки у нас тепер тут лишаються. Так, ну у них очі закриті все-таки. Ну це ми. Я думаю, оце ми. Оце. Борі. Тут нікого. В холодильнику яйця. Яйця, хотів сказати, нормальні яблука. З яблуками все. Все спокійно, все нормально. Що ж не так? Що я того разу не побачив? Здоров. Бля.
Що не так? Що я пропускаю, скажіть мені? Що? Окей, да. Ти що таке? Підожди. Таблетки, таблетки. Там якась срань бігає. Там тип оце замотаний сидить. Якого хріна? Що це не так? Ні, зараз його нема. Я щось боюсь в кухню заходить. Точно все нормально? З яблуками все нормально. Чого ніхто не стукає? Але стукає. Алло? Алло? А чого вона зла якась? Мені вона не дуже подобається. Чомусь. Вона мені не подобається. А ну, секундочку. Давайте ще раз перевіримо. Ні, ну якщо щас ще раз таке буде. Що не так? Що я роблю не так? Окей. Три подушки, квітка. Монстера. Стоїть. Тут у нас нічого. Яблука свіжі. Одне пиво, два пива, три пива. Тут нічого. Рибки плавають. Тут в нас пусто. Вода тече. Ну, як вода? О! Підожди, в смислі О.
Воно ж тут стояло. Тебе не було тут. Ні, я вип'ю. Це, я думаю, ліки. Лялька там не стояла. Не було її. Ось вона стоїть. Три подушки. Непонятно що. Тут все окей. На кухні нічого. Три пива. Яблука свіжі. Рибки. У вас перераховувати я не буду. Я нічого не буду казати. Я просто не буду нічого казати. Це було стрьомно чуть-чуть. Трошечки так, знаєте. Так, ну ніхто не ходить за мною. Три пива, яблука, картошка. Картоха в нас стоїть. Тут нічого. Ванна на цей раз пуста. Хустка висить. Ніхто за мною не ходить. Трошки криво стоїш. Нет. Нет. Я навіть додивлятися не буду. Нет. Одразу мінус. Окей. Поки все добре. Поки все добре. Тут нічого. Тут нікого. Що стоїш, дивишся? Дивиться.
Так. Окрім оцієї ляльки, нічого не було. І то воно повернулось на місце. Я давно не грав в хорори. О, бля, ну хоч щас все нормально. Бо це, ну, ненормально було. Ну що це таке?
Breaking news. Multiple severely mutilated bodies have been discovered at a villa up in the mountains in Gyeonggi province.
Багато тіл знайдено в
All victims were found with violent external wounds. Police are conducting search operations, considering the possibility that additional missing persons may still be alive.
з якимись фондами. Поліція веде розслідування. Може, хтось ще живий.
In particular, given the discovery of various medical instruments at the villa, investigators are focusing on the possibility that the suspect may be a practicing physician. As more information becomes available about this case, we will further update you.
Якісь підозрювання. Все як і було. Тут все окей. Воно тепер вообще стрьомно заходить. Ти не падаєш. Так, ну ти не... Тебе я знаю. Состоїш? Чому вони якось злими виглядають? Вони не стукають тепер постійно. Трошки замінили, вони тепер просто стукають. Значить, все окей. Давайте ще раз пройдемось. Але він не стукає чомусь. Ти чого не стукаєш? Це рахується як аномалія? Здоров. Чого в нього кіхті такі? В нього чогось кіхті. Це все окей. Помітив, що дуже низько. Тут нічого. Подушки. Ти зник? Я не знаю, чому я нам завжди присідаю після цього.
Ми точно ліки приймаємо? Бо щось нам від цих ліків краще не стає. Мені щось не дуже подобається ці ліки. Та ні, по телеку наче все теж окей. І тут все окей. Ладно, відкриємо. Нормально. Здрасте. Це який хоч день? Сьомий день, восьмий день. Нам треба 8 днів, на дев'ятий буде все закінчуватись. Демку я не пройшов. У мене не вистачило сил нормально її пройти. Тут нікого. А тут в кутку може щось бути? Чи не може? О, ні, нічого. Дзеркало. А ну кажи, ти блимаєш чи не блимаєш? Ні, дзеркало не блимає. Давайте другий раз пройдемось. По телеку у нас що? По телеку у нас чисто. Ну як чисто, сигнала нема. Ну він же чистий. Чистий сигнал. Якась дуже нагла сьогодні. Вам не здається? Здоров. Тепер ви всі втрьох мені принесли ліки. Тепер же втрьох. Це у нас восьмий день, сьомий день. Я не піду туди, ні. Там хтось сидить на кухні. Там не на кухні хтось сидить, це картина перевернута. І вона не міняється. Вона не змінюється, це аномалія.
Це не то. Це ми п'ємо. Ні, це от сюди. Це мої ліки, це не сьогодні. День 9. А чому відкриті двері? Тум. Тум. Окей. Ай. Це дуже гучно. Нас хтось назад затягнув? Мене вдарив. Нема виходу.
You went outside? That's impossible.
Ти вийшов назад? Це неможливо.
Are your symptoms getting worse?
У тебе симптоми стали гірше.
You're still taking your medication, right?
Ти досі приймаєш ліки?
Please wait just a little longer. I'll come see you soon.
Будь ласка, протримайся ще дощ. Я прийду скоро до тебе. День перший. Окей. Окей, давайте. Це буде не дуже довгий випуск. Будемо дивитись, що буде, як воно розвиватися далі. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, підпишіться на канал і до наступних зустрічей в наступних епізодах.